Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Пропоную сьогодні нам подивитися, що вас чекає до кінця осені або іншої пори року, дивлячись, в якій пори році ви дивитеся. Відео буде актуальне в той момент, коли ви на нього нажали. Ну і для початку сигніфікація, щоб ви зрозуміли, чи сьогодні ваш варіант, і чи сьогодні є Всесвіту для вас підказка. Дивлюся на Ленорман містичний Ленорман і таро відкриття шляху, якось так. Так. Ви зараз в яких енергіях? Що зараз відбувається в вашому житті? Що покажуть карти? Давайте дивитися. Ух ти, перевернула случайно. В замкнутому якомусь колі ходите, раз карта перевернулась. Хочете його сильно розірвати. Ось вона, це прям націлені. Для вас якийсь має бути прорив, зміна. Ви ждете реально прориву і зміни. Можливо, ви чекаєте пропозицію руки та серця. Може, ви вагітні, чекаєте народження дитини, або вагітності самої чекаєте, взагалі якихось змін. З дороги когось ще теж можете чекати. Ну, ви в очікуванні. Ну от, новин. Новин, приїзду, прориву. Може, ви чекаєте, що приїде якийсь мужчина. Появиться якийсь мужчина. А давайте ще один рядок. Подивимося на Ленормана. Приїде, прилетить. Може, ви чекаєте якихось документів, щоб можна було переїжджати, уїжджати. А ну, грошей теж ждете. <laughs> Може, оформлення якогось. Може, хочете купити машину. Може бути, да? Або ремонтуєте. На щось крупне збираєте гроші. Крутитесь, вертитесь, як можете. На вас падає лисиця, ви лисичка в даному випадку. Ви прям знаєте, як можете, так і викручуєтесь. Любі методи для вашої цілі ви використовуєте. Кучу страхів вже подолали. Знаєте, таке відчуття, що ви просто не маєте часу розбиратись зараз, що ви боїтесь. Треба мчатися кудись, треба щось робити. Може, зараз якраз момент удачі, може, у вас сезонна робота, або ви чимось дуже сильно запалились, загорілись, щось дуже сильно захотіли. Може, у вас зараз вам дали якісь документи і ви готуєтесь до переїзду, або мужчину якийсь до вас мчиться, якому дали дозвіл до вас приїхати, да, чи там на роботі відпустили. От такі от нюанси. В роботі може бути так, що от зараз момент такий, що вам дуже хочеться урвати, дуже хочеться урвати якийсь успіх. Зараз ще глянемо на таро. Що ще таро покаже? Ну так, <laughs> вам так щось хочеться, ну ви так за чимось тут мчитесь. Дивіться, знову карти доріг. Може, ви робили ритуали на відкриття доріг? Диявол і карта відкриття доріг. Може бути.
І у вас зараз, знаєте, таке кошечко, щоб встигнути, да? Ви собі так плануєте. Або у вас, я ж кажу, сезонна якась робота. Чи ви отримали ж дозвіл якийсь? Когось чекаєте з дороги. Ну, карти прям повторюються. Сім'я, гроші, достаток, стабільність. Мужчина якийсь може бути. Мужчина сильний дуже духом, сильний характером. Він може теж старатися дуже щось робити. Трійка пентаклів. Може, ви ремонт робите. Може, ви до якоїсь цілі разом йдете з цим мужчиною. Може, це керівник, а не любов. Ну, ще раз, давайте глянемо на зараз. Ну, у вас зараз іде от таке подолання якогось страху, переживань, ви от прям чимось загорілись, чимось мчитесь. Може, вас підтримує в цьому якийсь мужчина, який увірвався в ваше життя. Ну, все одно він іде трошечки тут фоном, цей мужчина, фоном. Ви все одно себе зараз на перше місце ставите, тому що ось ви вийшли перше. Поганий сон може бути у вас. От ви ждете якогось прориву. Я ж кажу, от лисичка, да, і сімка мечів схожі. Ви якийсь креатив включаєте. Ви можете на роботі нестандартно діяти, ви можете пропонувати якісь свої нестандартні послуги. Ну і ритуали, кстати, да, тут можуть бути. Можуть бути. Ви ніби, знаєте, маєте щось встигнути, ви маєте щось зробити. От у вас якийсь дедлайн, от як ви себе можете в першу чергу пізнати. У вас ніби, не знаю, або чоловік сказав, я там був в командировці, там через 2 неділі приїду. І ви такі, ага, я тут собі розслабилась, треба швидко щось зробити, щось складати, чи якісь гості їдуть, да? Чи от ви проходите, боже, як це воно називається, перед тим, як вас візьмуть на роботу, етап оцей, да? Випробувальний, да, термін, і ви хочете встигнути. Або ви на щось тут дуже хочете, там, не знаю, акція якась, і вона завершається скоро, і вам треба прямо успіть, понимаєте? От у вас якийсь є дедлайн зараз в голові, і бо тому що є якесь бажання велике. Ви собі ніби не дозволите знову розчаруватись. Отак я би сказала. От ви собі не хочете дозволити знову розчаруватись і готові зараз якісь сили прикладати. От у вас енергія така зразу пішла, що якщо не зараз, то вже пока, ніколи. От зараз появився, може, якийсь мужчина, який міг уже появлятися в вашому житті раніше, і ви думаєте так, якщо, ну, зараз от, або роби так, або зразу давай прощай, то що ти мені тут нерви не будеш робити, да?
От ви зараз поставили собі якусь ціль, і вона у вас обмежена часом, не знаю, вартістю якоюсь, будь-чим. Вона у вас обмежена. Ось як ви себе можете тут узнати. Якщо ви себе впізнали, давайте продовжимо дивитися і побачимо зараз до кінця осені, чи того періоду, якого ви собі загадали, що вас чекає. Ви б'єтесь ви тут своєї цілі, все без прикрас, як є. Якщо готові, дивимося. Щось будете вивчати для цього, пізнавати. От був розклад, да, там, де я казала подрукувати. От у вас може бути таке, ну, нова сторінка відкривається у вас. Ви зможете розслабитись. Ви щось нове для себе почнете. І ніби будете переживати, що чого не зробила раніше. Кстати, я ж опять-таки вернуся, ну для когось це значить актуально. Хтось може якісь заговора читав, якісь ритуали ви проводили для нового етапу, для відкриття от якихось можливостей і доріг. Ось прямо от воно іде, фонить, і мушу сказати. Або ви собі там дозволили щось, не знаю, звільнились з роботи і сказали, ви там до кінця осені нікуди не виходили на роботу. Вам складно, вас тягне, ви собі сказали, не буде. Або дієту якусь берете до кінця осені. Ну, зовсім нове якесь життя. Хоча тут, да, кажеться, скільки часу небагато, але у вас новий етап. В кожного він свій. Ну, хтось може дійсно, не знаю, лишні якісь кілограми скинув і відчує себе по-іншому. В когось ви отримаєте якусь звістку, яку ви чекали, оцей дозвіл. Може, ви зараз все робите для того, щоб виїхати, переїхати. Ви отримаєте цей дозвіл. Ви тут щось отримаєте. Карта саду, нове оточення, нові люди, новий дохід, нова планка цього доходу. Да? Ви десь будете укорінятися, ви будете відчувати себе вже більш якось стабільно і гарно. От хто проходив тут цей випробувальний термін, теж вас це стосується, у вас візьмуть і ви будете відчувати себе дуже добре, дуже впевнено. Висоту якусь ви берете, дівчатки, мальчики, берете якусь висоту. Або от в стосунках новий етап, перехід. Ви що тут сказала, що буде по-вашому або ніяк? Все, буде по-вашому. Тоже, кстати, може бути, в кого такі, не знаю, стосунки, які вас розчаровують, і ви відчуваєте, що це не ваше. Ви зможете Вийти з них. Ви перестанете себе обманювати, да, що от там я придивлюся, подумаю, от, може, все-таки це він. Ні, ви перестанете. І ви видихнете від цього. До кінця ось дві карти. Закінчується новий етап. От ви як в нове плавання вирушаєте. От прям в когось переїзд. Може, ви з'їдетесь з коханою людиною, або вона вже приїде, вже вдома буде наконець-то, або ви знайдете цей дім там хоч тимчасовий. Дивіться, які кардинальні зміни, карта Хреста, все це залишається позаду. Старий етап залишається позаду, ви кудись дивитесь на нові горизонти. Хтось прям міняє роботу, і це в плюс. Однозначно. <laughs> Що тут сказати? Карти прям кажуть, відкриття доріг, нові дороги, нові шляхи. Ви будете брати нові висоти, ви можете щось поміняти. Не знаю, може ви бариста, і ви купите нову кавову машину, так, і вона таку каву буде варити. Я не знаю, а чи нову каву купите, яку будете варити. Ну, в кожного тут все своє. В кожного тут своє. Ну, якийсь оцей креатив, оця хитрость ваша, мудрость, да? Новшества ці ваші, вони приведуть вас до цього. До кінця осені. Щось ви нове садите, сієте, да? Опять дорога, переїзд. Новий етап. Хтось може народить, я знаю, дивіться, карта дитини, да? Це нове життя, абсолютно нове життя, коли ви народжуєте. Ви то вже не перший раз там той розуміє, хто перший раз зрозуміє, да? Двійка мечів. От з хрестом дуже схожі карти. Ви підете на те, на що ви от зараз тільки думаєте і наважуєтесь. Знову ж таки, відкриються нові можливості для вас. Мрії, мрії. Ви як определяєтесь, куди йти, що робити, здобуваєте якийсь досвід, виходите із ілюзій. Знову ж таки, хто хотів з тих токсичних якихось ще, ну, навіть, може, не токсичних стосунків вийти, ви вийдете, і це в плюс. А хто навпаки хотів покращити стосунки, ви можете їх покращити. Ну, при цьому всьому, в будь-якому випадку, тут іде відстоювання себе. Бо тут одиничні такі карти, що от, ну, я хочу, щоб так було, як я хочу. Да? Карта світу на дні. Завершення одного циклу. Ну тут прямо, знаєте, дійсно, завершення одного циклу і початок іншого, нове життя. Ви чимось загорілися, ви чимось, ну, за чимось пішли, за якоюсь мрією, за якимось бажанням. І це ваше бажання, ваша мрія. Ви переслідуєте тут свою ціль.
Угу. Свою цінність. Свою цінність. Може, робота це буде з роботою пов'язана у вас. Дивіться, як карти. Да? Кубки пентаклі. Кубки пентаклі. І ви определяєтесь, куди вам йти. І ви вибираєте по тузу кубків себе, своє бажання. Ви йдете за своїм. Може, ви давно хотіли хобі своє реалізувати. От ви почнете. Бізнес свій відкрити. Ось ця карта. Після довгих мучень. Дивіться, двійка мечів. Я не можу прийняти рішення. Я мучусь. Я відчуваю, куди мені йти. Я відчуваю, що мені треба поставити хрест в цих стосунках, бо вони мене тягнуть назад, і я не люблю цю людину. Давно не люблю. Або вона мене не любить, і мені її треба відпустити. Да? Ще що ви можете відчувати, що робота не ваша. Ви можете довго поєднувати дві роботи, бо боїтесь в одну поринути з головою, да? Бо там десь може якась є стабільність і так далі. Ви тут наважитесь, переїзди, тут прям кричать карти про це. Для кого важно, ви переїдете, ви знайдете, куди переїхати, ви оприділитесь, може ви вернетесь туди, звідки ви уїхали нарешті, да? Чи хтось от вернеться в вашу домівку. Ну, в кожного своє. Баланс, гармонія, фінанси. От ви його знайдете. Ви знайдете це. Королева жезлів, королева пентаклів. Да? У вас буде енергія, самоцінність, комфорт. Опять-таки, королева жезлів може про ритуали говорити. І ви їх можете проводити. Я не кажу, що там до когось ви звертаєтесь, ви можете самостійно проводити, може в інтернеті подивились. Ну тут щось таке магічне вам може допомогти. Ну і як пораду це можна використати? Подивіться, зробіть якийсь ритуал, проведіть його, зверніться, якщо хочете, за ритуалом. Запустіть цю енергію відкриття доріг. От можете прям, не кажу прям про себе, не рекламую тут себе, да? Зайдіть в Ютубі, введіть ритуал на відкриття доріг і подивіться. От прям так і напишіть, тому що тут карти дороги, дороги говорять про це. Підіть іншими дорогами з роботи, це може змінити кардинально ваше життя до кінця осені. Якщо ви почнете іншою дорогою ходити, може ви там когось зустрінете, може ще щось відбудеться, не знаю, може щось знайдете. Зустрінете стару подругу чи друга, і це поміняє ваше життя. Да? Запропонують якусь роботу чи ще щось. Чи ви задумаєтесь і зловите якийсь інсайт.
Задивитесь, може, будете йти, побачите, як хтось щось там, не знаю, побудував і о, отак я хочу, ще щось наподобі я хочу. Ну, розумієте, про що я? Нова енергія, ви так запустите нову енергію. І у вас це дуже зв'язано з дорогою, ментальною, фізичною. Та що це таке? Ну, хай, ладно. Карти не хочуть мене слухати, хочуть пригати, закрутити своє життя. Вам треба закрутити своє життя. Тут від якоїсь жінки ще, кстати, може у вас залежати, тому що всі королеви випали. Або ви всі ці ролі на себе вдягнете до кінця осені, або ви зустрінете ж ось подругу якусь. Для пар всі орієнтації вони традиційні, да? Но якщо у вас, я не знаю, як це назвати, да? Якщо ви жінка і ви зацікавлені жінкою, якщо мужчина, ви зацікавлені мужчиною, то що тут ідуть однополі, да? Все-таки. Це може бути і дружба, може бути і любов для когось. От якщо ви попрацюєте з цими дорогами, не знаю, фізично, ментально, то ви можете зустріти свою людину. Для когось актуальна, значить, ця інформація. Якщо ви хочете поспорити в коментарях, звісно, ви можете це зробити, але я за любі прояви і не засуджую ні в коєму разі нікого. Сприймаю це абсолютно нормально. Так. Ну, перехід, переїзд. Ну, опять-таки карта доріг. Що тут ще сказати? Що тут ще сказати? Ви йдете до якихось нових берегів, до нового свого життя. Ваше життя за півроку часу поміняється. І ці вже зміни почнуться до кінця осені. Ви будете зустрічати потрібних людей. Знову ж таки, якщо ви тут будете діяти, якщо ви тут будете ходити цими новими дорогами, якщо ви тут будете просто нічого складного, хоч подивитися, якийсь в інтернеті знайдете ритуал, да, на відкриття доріг. Може, якусь нову книжку прочитати, нову філософію в своє життя пустити. Ну, ось оце поміняє ваше життя, і причому дуже-дуже-дуже-дуже сильно. Кардинально, кардинально. П'ятерка мечів. От ви зможете виграти десь, понімаєте, і закінчиться складний етап вашого життя різко. Ви будете володіти своїм життям, керувати, буде якесь щастя, радість. Ось такий класний розклад. Тут, звісно, може, ви хотіли, щоб я сказала, що ви вийдете на вулицю і на вас мішок грошей впаде, і за цим мішком буде стояти шикарний мужчина. Але тут карти говорять для вас, що вам треба відкрити двері І піти кудись, щоб зустріти цей мішок грошей і цього мужчину чи цю жінку, розумієте? Треба вам десь іти. Порада, да? Дев'ятка жезлів. Не боятись невдалих досвідів, не боятись, що ви знов помилитесь. Пробувати. Пробувати нове щось для себе. Може, ви на фітнес хочете записатись, да, на зал ходити. Ви там можете когось зустріти, подругу, з якою вам буде дуже класно, весело. Розумієте? Все вже, всі карти я дістала. Розклад вважаю завершеним і шикарним. От можна полагатися на те, що вам щось дадуть, і я не кажу, що вам не дадуть, а можна зробити все для того, щоб вам дали. От по цьому варіанту, да, треба робити все, щоб вам дали. Все. Ходити новими дорогами, до нових людей звертатися, нових спеціалістів шукати. Якщо це, наприклад, здоров'я, шукайте інших спеціалістів. Пробуйте інші методи. Ось так. Кучу вже я вам дала порад. Я думаю, що хто захоче активно діяти, тут знайде багато підказок, і цей розклад дійсно для вас може програтись дуже класно, дуже шикарно. Чого я вам щиро і бажаю. Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь. До нових відео. Па-па!